Добрий день!
Добрий день! Вас вітає учениця 11 Г класу Звенигородська Богдана
Та учениця 7 А класу Хижняк Стефанія.
Запорізької гімназії №107 Запорізької міської ради Запорізької області.
І сьогодні ми хочемо розповісти, що прикрашає наше середовище і позитивно впливає на наш настрій і навіть здоров'я.
А розповісти ми хочемо про квіти, бо саме вони навіть в такий похмурий день надають нам сил, радості та натхнення творити. На подвір'ї нашої школи ми посадили 8 клумб з квітами. Наші учні залюбки доглядають та піклуються за ними.
Наприкінці 2021 року ми вирішили, що чогось не вистачає на нашому подвір'ї, тому закупили необхідні матеріали та зробили план посадки квітів.
Через повномасштабне вторгнення ми повинні були припинити посадку. Але навесні 2023 року ми зібрали всіх бажаючих учнів та почали висаджувати квіти.
Для прикраси подвір'я ми використали насіння квітів, таких як тюльпану, агрегатуму, чорнобривців, петунії, а також насіння гороху. На кожній клумбі розташовано по 7-9 квітів. Кожна квітка особливо гарна та приваблива.
Отже, як підсумок ми можемо сказати: висаджуйте квіти.
Та бережіть природу. З вами були учні Запорізької гімназії №107 Запорізької міської ради Запорізької області. Дякуємо за увагу!
Дякуємо за увагу!